Нещодавно мені до рук потрапила така старенька брошурка Андрія Шептицького, в якій він виклав деякі свої думки. І мені захотілося оживити те, що він сказав. Тому я готую серію рілзів. І сьогодні перший рілз з цієї теми. Поговоримо про святу віру. І так, свята віра – це Божий провідник. Це наука, яку приніс Христос із неба на землю, щоб показати нам дорогу спасіння. Наше життя – це подорож у далекий край. І перед нами безліч доріг. Широкі та легкі – це шлях гріха. Вузькі й тернисті – це шлях праці і обов'язку. Тільки вони ведуть до спасіння. Людський розум і сумління – це добрі провідники, але ж вони не знають усього. Без Божого світла вони не можуть нам відкрити, як догодити Богові і як відкрити його вічність. Тому Бог дав нам третього провідника – святу віру. І без неї точно нема спасіння. Але де її шукати? Як її пізнати? І як триматися її, щоб дійти аж до Бога? Саме про це дивіться в наступних рілзах, де ми будемо піднімати подібні питання.